Всім привіт! Вас вітає студія Tvor Time, і сьогодні ми пропонуємо вам намалювати разом з нами ось таке чарівне око з неймовірним пейзажем. Для цього вам знадобляться будь-які матеріали, це можуть бути як і кольорові олівці, маркери, так і фарби. Чим вам зручніше. Пропоную починати. І на початку ми будемо формувати з вами основні лінії пропорцій нашого ока. Ми формуємо ось таку округлу лінію, котру трошки якби спускаємо донизу. Ми формуємо, де в нас очко буде зверху закінчуватися. Ось така округла лінія, ми її ось так вирівнюємо, формуємо таку рівненьку, тоненьку лінію. Трохи поправляємо, зайве витираємо і формуємо ось такий верх ока. І тепер формуємо нижню частину ока, формуємо ось такий куточок справа і з лівого боку ведемо ось таку хвилясту лінію. Вже в нас трохи вимальовується форма очка. Так, робимо трохи акуратніше лінії і формуємо ще ось таку деталь. І тепер формуємо верхню частинку, ось таку округлу. Це частинка в оці, де в нас формуються вії. Тепер формуємо верхню повіку, ось так. Теж все в нас таке округленьке, все йде в одному напрямку, ось такими лініями. І тепер формуємо ніжню повіку, ось так, теж повторюючи попередні лінії. І тепер малюємо внутрішню частину ока. Це в нас буде райдужка кольорова, ось така, напівкружечок. З'єднуємо лінії, трошки вирівнюємо їх, щоб лінія була більш акуратна. Ось так.
І тепер промальовуємо у серединці зіницю, теж отакий напівкружечок намічаємо. Ось такий, трохи поменше, ніж попередній. Витираємо зайве і формуємо більш таку тонку лінію. Ось так. І тепер пропоную помітити напрямок вій нижніх, ось так, у такому напрямку, і верхніх. Ось такі тоненькі округлі лінії. Поки що ми їх на доволі великій відстані один від одного малюємо, але потім ми зробимо їх трохи густішими. Зараз ми промальовуємо якби умовне сонечко і горизонт нашого пейзажу. Наше сонечко – це якби відблиск від світла. І зараз промальовуємо ось таку дівчинку, її силует точніше. Вимальовуємо голову з віночком, ручки, котрі в нас будуть до кінця розмиватися. І ось таке платтячко. Формуємо силуетик ось такий. І тепер стрічки з віночка теж помітимо їх напрямки. Ось такими лініями хвилястими у різні сторони просто. Кількість можна редагувати, яка вам більше подобається, можете трохи більше, можете трохи менше. Ось, трохи ще поправляємо детальки. І тепер переходимо вже до кольору. Пропоную взяти чорний олівець або маркер, можна фарбу, і будемо з вами промальовувати всі темні місця. В деяких місцях ми не дуже щільно будемо промальовувати, будемо трохи розтушовувати олівець, щоб потім ми могли його змішати з іншими кольорами, і в нас просто вийшов більш темний той чи інший відтінок. Поки що промальовуємо контури нашої частини ока, від котрої починаються в нас вії. Нижню частинку, лінію, де в нас ідуть вже вії, Верхню повіку трохи вимальовуємо. Ось так. І можна трохи розтушувати лінію зверху, щоб вона не була така різка, бо там від верхньої повіки йде тінь, і треба її трохи м'якшою зробити. Тому ми ось так не дуже тиснемо на олівець, легенечко промальовуємо ось такий моментик. Далі ми формуємо ось таке відображення на оці, темненьке, там падає тінь на око, і ми її помічаємо. Ще промальовуємо контури ось так. І починаємо трохи замальовувати ось цю нашу частинку. Спочатку доволі таким насиченим чорним вимальовуємо, але десь на серединці з одного краю ми робимо не таку чітку промальовку, щоб пізніше додати коричневого відтінку, і в нас було відчуття, наче туди падає світло, і наше очко завдяки цьому світлу буде виглядати більш об'ємним та більш реалістичним. Тому ось так до кінця трохи не промальовуємо, трохи залишаємо там світле місце. Помічаємо нижню повіку, ось так, теж трохи розтушовуємо, не дуже тиснемо, трохи можна підкреслити райдужку, ось так. І тепер помічаємо вії. Це така основна частина в оці, котра робить око виразним. Взагалі вії допомагають більш зорієнтувати глядача на те, куди очко дивиться, бо їх напрямок залежить від того, куди ми дивимося. Ось так вимальовуємо верхні, нижні і додаємо ще більше вій. Тобто то ми просто спочатку простим олівцем намітили їх напрямок, а тепер вже вимальовуємо їх більш деталізовано, трохи десь потовщуємо, деякі з'єднуємо один з одним, бо це, власно, для вій, щоб деякі були більш з'єднані між собою. І коли ми їх отак от з'єднуємо, робимо більш товстішими, то очко більш таке виразне в нас стає, тому можна трохи додати більше вій, аніж навіть це буває у житті. А тут на малюночку нам це буде тільки плюсом. Ось так промальовуємо дуже доволі такий щільний ряд вій, трохи розтушовуємо, щоб більш реалістично то виглядало, немов там тінька від них падає. Ось так в нас виходить. І тепер верхній таким же чином промальовуємо. Трохи теж розтушовуємо для реалістичності і додаємо дуже-дуже багато вій. <laughs> Бо так, це зробить очко більш таким виразним, гарнішим. Ось так от. Деякі теж, бачите, з'єднуємо і робимо наче такий пучок вій. Це додасть більшого реалізму, бо нашим віям насправді власне таке, щоб деякі йшли наче з одної точечки, таким пучочком, і далі вже розбивалися на окремі такі тоненькі вії. І далі просто спокійнесенько заповнюємо цей ряд. Деякі можна робити товщі, деякі тоньше, деякі ми з'єднуємо, деякі ні. Тобто тут трошки можна поекспериментувати, не обов'язково робити всі однаковими, бо в житті в нас взагалі не буває нічого однакового, і тому, коли в нас вії трохи наче у вільному такому просторі, вони більш реалістичні. Тому якщо у вас якась вія буде, на вашу думку, не в ту сторону йти, то це може бути навіть і гарно, бо це додасть реалістичності, тому можете не дуже боятися за те, що у вас якась вія йде не в тому напрямку, або якась занадто довга, це доволі реалістично, тому, думаю, все у вас добре. Ось так от трохи ще промальовуємо, десь можна трохи темніше зробити.
Usually it's something that moves.
І додаємо теж ще розтушовочки ось так от на низу вій, щоб ще більше якось показати об'ємчик. І взагалі-то вже коли в нас є вії, око вже виглядає доволі об'ємно. Ось, домальовуємо ще деякі. І тепер ми з вами промальовуємо вії, котрі у нас відображаються в оці. Тобто в нас таке <laughs> майже дзеркальне очко, все в ньому видно, тому ось ці війки, їх кінчики ми теж бачимо і помічаємо ще в оці відображення від вій. Розташовуємо ось так по всій цій довжині, трошки затемнюємо і помічаємо ще вії.
Тепер вже переходимо до кольору, беремо коричневий і замальовуємо ось той простір світленький, котрий ми залишали, ось таким коричневеньким. Можна декілька відтінків обирати, щоб змішувати, щоб кольори були більш такі складні і цікаві. Трохи верхню повіку теж промальовуємо і заповнюємо верхній простір ось таким чином, таким коричневеньким відтіночком. Трохи можна вийти за повіку вгору, пройти ще трохи вище, ось таким чином. Тепер беремо ось такий відтіночок блакитний і промальовуємо нижню частину очка, нижню повіку, ось так от промальовуємо. Блакитненьким доволі таки не дуже тиснучи, можна ось такі акцентики додати такими лініями. Тут на початку затемніти трохи. І тепер, щоб більш виразно зробити, ми додаємо вже синій. І синім робимо ось такі тіні. Для виразності затемнюємо нижню повіку, ось так. Такі доволі сміливі в нас рухи, доволі такі свободні лінії. Ось так от промальовуємо і затемнюємо нижню частинку. Ось так. Тепер синеньким ми промальовуємо з вами ось цю частинку, котра відображається на оці. Доволі така вона темна в нас буде, тому дуже щільно тут вже синім промальовуємо ось так. Можна навіть трохи змішати з чорним, якщо у вас вона не занадто така насичена вийшла. Ось я навіть трохи чорного додала. Ще трохи чорненьке можна поправити. Зіницю трохи намічаємо чорним.
І тепер трохи промалюємо дівчинку, помічаємо їй віночок. Я взяла ось такий червоненький відтіночок, ну, навіть більш такий рожевий, трохи змішала з червоним і промальовую стрічки. Ось таким чином. Намічаю їх рух. Тепер додаю жовтенького, щоб вони були більш такі кольорові, різноманітні. Можете додати будь-які кольори, стрічки можуть бути будь-якого кольору. Ось ще трохи зелененького додаю до стрічок, трохи підкреслюю їх, більш такими виразними роблю. Ось так. І тепер промальовую силуетик дівчинки чорним кольором, просто замальовую її силует, щоб він був такий виразний. Обережненько промальовую по контуру. Ручки, кінці ручок чіткими не роблю, тобто трохи розтушовую до кінця, промальовую тіло і сукню. Сукню теж, дивіться, до кінця чітко чорним ось так не замальовую, навіть трохи синім змішую і донизу роблю ось такий плавний перехід. Тобто донизу ми колір робимо не таким насиченим. Ось так. І тепер помічаємо відблиск на оці. Це наше якби умовне сонечко. В пейзажі воно грає роль сонечка, а в оці відблиск від світла. Трохи ось так жовтеньким помічаю по краю. Ось так вимальовую його. І тепер помічаю горизонт нашого пейзажу і більш таким темно-жовтим промальовую контур райдужки. Ось так от, і теж до центру розташовую, тобто більш темним таким жовтим відтінком промальовую лише по краю. Він навіть такий не жовтий, а більш вже коричневий відтінок, тобто більш по краю їм промальовую. І тепер вже жовтеньким від серединки домальовую до кінця, тобто заповнюю цей простір, у нас таке, мабуть, пшеничне поле. І коли ми робимо ось такі градієнти, вони доволі гарно виглядають, роблять такий симпатичний ефектик. Ще можна трохи краєчки виділити більш таким темним. Можна помаранчевого додати, зробити наче такі візеруночки на оці, ось такими лініями позначити. Ще більш деталей додамо. Ось так, трохи ще додаємо по контуру, тобто контур можна доволі таки чітко виділити. І тепер блакитним промальовуємо верхню частину зіниці, ось таким чином, таким небесним відтіночком.
Промальовуємо. Вій трохи ще додамо. І тепер в нас зіниця, серединка. Трохи чорним ще більш вимальовуємо контур, щоб він в нас не губився. Ось таким чином. І тепер синеньким роблю більш темні моментики тіньові з краєчку, і тепер від самої зіниці до середини роблю трохи таку розтушовку. Тобто в середині ока, ось тут в зіниці, більш такий темний насичений синій колір. А там вже йде, там, де йде райдужка, більш такий блакитний і світлий. Ця різниця має бути, щоб в нас не губилися основні детальки в оці. Також по контуру трохи затемнюю райдужку ось таким блакитним, але якось ось так розтушовую, щоб це більш природньо виглядало. Додаю ось таких ліній. І ще трошки блакитненьким допрацьовую очко. Ось так виходить. По контуру проходжусь блакитним. Таке, щоб дуже-дуже вже виразне в нас очко було. Допрацьовую. Тепер додамо трошки ось таких моментиків червоненьких. Вони властиві для ока, це ще більш реалістичним його зробить, але важливо тут не зробити його таким занадто червоним, щоб в нас не було відчуття, наче очко плаче, тому дуже обережненько додаємо ось такого червоненького. Ось. Дуже так легесенько проходимось, додаємо таку тінь на оці, можна трохи ось таким коричневим відтінком розмити, щоб воно більш м'якенько виглядало. І блакитним можна теж по білій цій частині трохи пройтись, щоб в нас око не було таким занадто прям білим. Все ж таки ця частина теж має свій відтінок, воно не таке прям чисто біле. Трошки можна було блакитненьким пройтись. І тепер вже допрацьовую всі-всі-всі деталі чорним, десь підмальовую, роблю акценти ось таким чином, десь коричневого ще додаю, тобто вже в нас етап домальовки, допрацьовування в нас вже в цілому все загальне є, тепер ми просто вже допрацьовуємо наш малюночок, щоб він був дуже-дуже виразним і вже виглядав закінченим. Можна трохи ось сюди ще донизу жовтенького такого додати, трохи так обережненько, щоб він не дуже перебивав акцент на себе, тобто трохи можна його розтушувати. Трошки так зверху, знизу додали, ось таким чином.
І ще трошки допрацювали. І в цілому ось таке очко в нас виходить. Сподіваюся, вам сподобався наш відеоурок і у вас вийшли такі самі чудові ока. Будемо дуже чекати на ваші результати. Ось, дуже дякуємо за перегляд. Сподіваємося, вам все сподобалось. Я ще трошки очко домальовую. Ось так кінцеві моментики. І ось таке очко в мене виходить. Всім дуже дякую за перегляд. Всім до побачення!